Як я люблю такі квартири, коли ти заходиш і просто, просто захоплюєшся кожним куточком. Квартира, яка зроблена з любов'ю, квартира, яка зроблена для себе. Поїхали дивитися. Вхідна група, велике зеркало, вішачки для верхнього одягу, шафа на всю стіну. От такий коридор, така в нас плиточка, всюди, де плитка, це в нас тепла підлога. Ну а зараз кухня-вітальня. Ви подивіться, скільки тут підсвіточок. На потолку у нас гіпсокартон, великий холодильник. Тут у нас посудомийка, пралка, сушка, духовка, мікрохвильовка, котел. Котел двохконтурний, в будинку є газ, в квартирі, відповідно, теж. Тому, як кажуть, опалення у вас буде, як кажуть, значно економніше. М'яка частина, диван Блест, вся мебель фірми Блест. Великий телевізор. Ну, а тут ви вже все бачите, кондиціонер. От така краса продається. Ви подивіться, наскільки це все гарно зроблено. Значить, по теплій підлозі вона у нас є кухня, вітальня, коридор, туалет і ванна. І кожна площа має свій датчик, де ви можете включати, виключати, регулювати температуру. Кондиціонер – це у нас спальня. Покажу вам санвузол з величезною душовою кабіною. Ви подивіться, скільки тут простору. Таких душових кабін реально дуже мало. Рухаємося далі. І туалет. А за цими дверями це рай для дівчинки. Ця кімната, ви подивіться, які гарні рожеві тона. Диван, ліжко також іде фірми Блест, тумбочки, робоче місце досить велике і шафа. Ця квартира має 91 квадратний метр. До неї можна ще придбати гараж і мати свій власний з виведеною водою та електрикою. Також є кладова. Тому, якщо вам так само сподобалася ця квартира, як мені, чекаю ваші смс, чекаю ваші дзвіночки.